Перше наше знайомство відбувається в кабінеті. До того я пацієнтів не бачу, не знаю. В склад команди я входжу як лікар-невролог. Суть роботи заключається в тому, що до нас приходить первинний пацієнт, ми бачимо його історію перед початком оцінювання, дивимося його діагнози і, відповідно, оцінюємо його здатність до функціонування. Як лікар-невролог я оцінюю його неврологічний статус. Пацієнти із неврологічними захворюваннями у нас досить часто. Що стосується військових, то це більше мінно-вибухові поранення.
Нам дуже багато передали саме паперових справ, які прийшлося оцифрувати. Саме після того, як ми їх оцифрували, надалі адміністратор вносив дані, уже вручну вписував, прикріпляв відскановані файли у систему. Відповідно, я перший, хто це робив тут, дивився найшвидші методи для того, щоб швидко внести ці справи. І так виходило, що навіть на Новий рік і на новорічні свята ми тут залишалися в госпіталі до 6, 7, 8 години, аналогічно, як і на перший день Нового року, що ми приїжджали і працювали, пришвидшували цей процес.